Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин. Чим запам'ятався цей тиждень у Рівному та області, розповідаємо далі у інформаційному огляді. На початку тижня виявили, що за вихідні у Рівному невідомі порізали третину будиночків містечка Незламності, що у мікрорайоні Ювілейний. Конструкції встановили на випадок блекауту та інших надзвичайних ситуацій. Кому заважали та що робитимуть із пошкодженими будиночками, дізнавалися наші журналісти.
У Рівному невідомі пошкодили будиночки містечка Незламності на вулиці Вербовій. Минулими вихідними зловмисники порізали зовнішнє покриття дев'яти з двадцяти семи наявних на території ліцею за номером двадцять три будиночків, що впливає на теплоізоляцію тимчасових конструкцій. З відповідним повідомленням до поліції звернулася адміністрація навчального закладу.
В понеділок ми прийшли на роботу, підійшов до нас двірник і повідомив про те, що помітив порізані будинки. Відразу зателефонували до директора, який з понеділка був на курсах, і відповідно в правоохоронні органи. Надалі працювали вже працівники поліції.
Хоч інцидент трапився на вихідних, пошкоджені будиночки ще знаходяться на території школи. Директор департаменту інфраструктури і благоустрою міста, на чиєму балансі перебуває містечко Незламності, зазначив, що наразі визначають, що з ним робити та як відремонтувати.
Станом на сьогодні ми шукаємо, власне, можливість, в який спосіб ми усунемо дану ситуацію. Оскільки потрібно розібратися, з якого матеріалу, власне, даний брезент виготовлений, що ми можемо провести такі процедури, чи вулканізації, чи проклейки, чи все-таки треба буде шиття, або ж, як вже саме критичний варіант, це знайти подібний матеріал і його замінити. Тобто зараз спеціалісти над цим, над цим власне, працюють.
Охорона містечок, як і пунктів незламності, не передбачена, адже це зайві витрати. До того ж, розраховували на свідомість громадян, адже усі мали б розуміти, яка їх функція та для чого вони встановлені. Проте такий досвід врахують.
Чому, власне, розміщувались на таких ділянках, там, як школа, бо так чи інакше дана структура має певні речі, які підходять, власне, до розташування тих будинків. А саме, вони вже мають забор, є якась певна своя охорона на території школи, там розуміємо, що це мінімально, але якісь додаткові витрати для забезпечення якоїсь там повноцінної, потужної охорони, десь розуміли свідомість рівнян і розуміли, що всі повинні розуміти, що це і для чого. Будемо виходити з ситуації, Зараз будемо так само звертатися, шукати можливості, щоб посилити власну охорону на даних ділянках.
У поліції розпочали розслідування за фактом вчинення хуліганських дій та шукають ймовірних свідків.
За фактом хуліганських дій відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії для встановлення осіб-зловмисників, причетних до злочину. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали свідками події чи володієте будь-якою іншою інформацією щодо скоєного злочину, прохання негайно повідомити до поліції на спецлінію сто два. Анонімність гарантуємо.
Не розуміють таких дій зловмисників інші містяни, адже містечка незламності працюватимуть у разі блекауту, можливі евакуації або ж для тимчасового розміщення В П О.
Ну що за д***? Це пункт незламності, середовище соціальне, яке забезпечує життєдіяльність громади. Тому посягання на такий об'єкт має прирівнюватись до суспільно небезпечного злочину, який матиме критичні наслідки для населення. Вища міра покарання за такі речі.
Руки повідрубувати.
Нагадаємо, у Рівненській Т Г встановлено чотири містечка незламності у С М Т Квасилів, мікрорайонах Північний, Південний та Ювілейний. Самі ж будиночки надані урядом Швеції. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вже майже рік Україна живе в умовах повномасштабного вторгнення. За цей період орки забрали життя десятків тисяч людей. Більше трьох тисяч військових і цивільних потрапили у неволю. Ще п'ятнадцять рахуються безвісти зниклими. Як українцям, які втратили зв'язок з рідними, дізнатися про стан і місце перебування родича та не потрапити на гачок аферистів і ворожих агентів, дізнавалися наші журналісти.
Більше трьох тисяч громадян перебуває у російському полоні, ще п'ятнадцять тисяч рахуються безвісти зниклими. Ось такими цифрами Україна увійшла в дві тисячі двадцять третій рік. За понад одинадцять місяців повномасштабного вторгнення, здавалося б, алгоритм дій у разі пошуку родича, який не виходить на зв'язок, залишається незмінним. Однак українці продовжують потрапляти на гачок орків. Однією з явних ознак, яка видає шахраїв або ворожих агентів, є вимагання коштів за надання будь-якої інформації про розшукуваного або розшукувану. Здебільшого псевдопредставники уповноваженого з Д Н Р і Л Н Р роблять це через спільноти у соціальних мережах з пошуку безвісти зниклих.
Дуже емоційно, дуже використовуючи людські почуття і взагалі емоції, вони пишуть про те, що вони зможуть надати інформацію, зможуть навіть допомогти в пошуку, а навіть і в обміні, і в поверненні близьких людей. І при цьому вимагають надати всю інформацію, починаючи від номера військової частини, командира, побратимів, яке завдання виконував, копію квітка, квітка військового, копію паспорта. Тобто надають всю інформацію Навіть, ну, там і більше.
Надання будь-якої інформації аферистам в першу чергу шкодить побратимам зниклого безвісти, якщо це військовослужбовець, або рідним та близьким, якщо це цивільна особа. Слід пам'ятати, що пошуком займається Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. У кожному регіоні держави є представник, який може надати всю необхідну інформацію.
У людей, в яких зникла людина, військовослужбовець за особливих обставин, в них бувають не тільки проблеми, пов'язані з пошуком. Бувають проблеми, які, ну, наприклад, з військової частини не привод-, не приходить сповіщення, якісь соціальні проблеми, питання, які пов'язані там з здоров'ям. Можливо, військовослужбовець був єдиним, єдиним, єдиною людиною, яка, від якої був доход для цієї сім'ї. Можливо, якісь є питання, він навчався, і він в навчальному закладі зараз там сесію не здає. Тобто дуже багато питань.
Але в першу чергу це все-таки координація дій при подачі інформації про розшукуваного громадянина.
В перші три-чотири дні треба з'ясовувати, що саме і де людина знаходиться, і чому немає зв'язку. Вже потім, коли військова частина дає інформацію стосовно того, що людина зникла, тоді вже треба обов'язково починати робити алгоритм дій, який є єдиним, і це йти писати заяву в поліцію, здавати біоматеріал на Д Н К, а потім починати подавати заяви. Можна прийти до нас в координаційний центр або зателефонувати, і ми безпосередньо скоординуємо.
Аби почати процес пошуку до Національного інформаційного бюро, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин і Червоного Хреста, потрібно надати наступну інформацію.
Починаючи від прізвища, ім'я по батькові, в якій частині він проходив службу, чи проходить службу, фотографія, якісь особливі дані, татуювання, прикмети, травми, шрами, вся інформація, яка є стосовно, де він був, на якому напрямку, коли був останній дзвінок, з якого номера телефону, що родині відомо, які, які родині відомі обставини, де він перебував.
Процес пошуку може тривати як декілька діб, так і місяці.
Ми передаємо всю інформацію на уповноваженого, там є група пошукова, взагалі аналіз, ну, аналітичний такий центр, відбувається аналіз обставин, де групи російських телеграм-каналів аналізуються. І є по сіми областям пошукові групи, де відбувались і відбуваються бойові дії, і де можливі локації зникнення людей.
Також громадяни можуть звертатися у разі зникнення цивільної особи. Алгоритм дій аналогічний, як при подачі заявки на пошук військовослужбовців. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Як поводитися із зброєю, вибухонебезпечними предметами та надавати першу домедичну допомогу? Ці та інші навички можуть отримати мешканці Рівного під час тренінгів, які проводяться в рамках нового проекту «Центр готовності цивільних». Більше про ініціативу, головні напрямки роботи та процес навчання дивіться у сюжеті.
Вивчення основ мінно-вибухової безпеки, стрілецької справи та тактичної медицини. У Рівному стартував новий проект фонду Сергія Притули «Центр готовності цивільних». Зокрема, цими вихідними в одному із лікувальних закладів обласного центру відбулися перші заняття з надання домедичної допомоги.
Неправильно стоїмо. Дивіться, вісь ваших плечей має плюс-мінус співпадати з віссю хребта вашого постраждалого. У Олега хребет плюс-мінус тут. Ви на прямих руках, ви на прямих ногах. Ну, тобто, ви розумієте, це має бути тиск, ну, це досить нормальні сили треба, ну, не то, що прикладати, це досить такий трудоємкий процес. Якщо ви будете робити це на руках або якось, ну, отак, не буде достатньої компресії, ви швидко устанете, а толку не доб'єтеся.
Бойовий медик Рівненського Д Ф Т Г Анастасія Гречковська каже, раніше доводилося навчати лише військових, з цивільними працює вперше. Але зважаючи на характер війни, такими навичками, як зупинка кровотечі, накладання джгута, серцево-легенева реанімація, повинні володіти всі.
Характер нашої війни, він настільки змінився з дві тисячі чотирнадцятого року, що моє переконання і переконання авторів цього проєкту, ці знання необхідні зараз кожному. Тобто це вже не така історія, що війна десь незрозуміло де, вона може прийти в кожен дім, в кожну будівлю, і ми маємо знати, як допомогти собі і тим, кого ми любимо, ті, хто, тим, хто нас оточує.
Як ніхто про потребу в таких вміннях знає Олена Федорова. Жінка разом із сім'єю ще у перший день повномасштабного вторгнення виїхала з Херсона. Каже, ніхто не знає, як довго триватиме війна, а повернутися додому у майбутньому хоче.
В Херсоні зараз ситуація складна, і тому, якщо навіть я захочу поїхати додому, я зможу бути корисною для кожного, хто там знаходиться. Як для себе, так і для рідних, знайомих, людей, які просто знаходяться на вулиці, тому що це важливо вміти.
Цими вихідними провели перші тренінги не лише з тактичної медицини. Також громадян навчали розбирати та збирати автомати, розповіли про особливості використання різної зброї, як старого, так і нового зразка. Показали вибухонебезпечні предмети та відпрацювали алгоритм дій, аби вони не здетонували.
Також ми плануємо, так як у нас область, у нас дві атомні станції, ми плануємо радіаційна безпека і хімічна безпека. Ми плануємо психологічну підтримку людям, ну, безпеку, тобто мається на увазі всі знання, які нам вроді би в цивільному мирному житті Ну, вроді ми не потрібні були, але під час війни це дуже актуально і людям це треба знати.
Аби потрапити на тренінги, потрібно попередньо зареєструватися. Організатори в цілях безпеки повідомляють місця проведення лише слухачам. Відвідування таких занять є безкоштовним, але за бажанням громадяни можуть зробити вільний донат на потреби Зе Ес У. Всю інформацію та анонси заходів публікують на сторінці проекту «Центр готовності цивільних місто Рівне» у Фейсбук.
На Рівненщині цього тижня жінка народила вісімнадцяту дитину. Для мешканки Сарн новонароджена дівчинка стала шостою донькою, решта – дванадцять сини. Про самопочуття породіллі, немовляти і перші емоції дивіться у наступному сюжеті.
Три кілограми триста грамів п'ятдесят п'ять сантиметрів щастя з'явилось на світ у Марії Губені з Сарн. Жінка сьомого лютого народила вісімнадцяту дитину, дівчинку Магдалину. Вдома на маму із малюком чекає сімнадцять старших братиків і сестричок.
Є дванадцять хлопців і шість дівчин, шість дівчаток. Найстаршому двадцять чотири роки, менший один день. До цього часу є дівчинка рік і два місяці Анна Марія. Дуже довго вже чекали, щоб скоріше її взяти на ручки. Я не могла сама дождатися, щоб скоріше народити. І всі дітки вдома вже дуже: мама, коли ви народите лялечку? Мама, а коли ви народите лялечку?
Сама жінка теж з багатодітної сім'ї, проте не настільки, їх було троє, тому завжди мріяла про велику родину, але, говорить, троє для неї це мало. Народжувати у час, коли в країні війна, було спочатку тривожно, проте вагітність проходила без ускладнень і врешті народилась маленька донечка.
Ніяких ускладнень так не було, була добре проходила. Спокійно собі, ні в лікарні не лежала нічого під час вагітності. Думки то були, як воно буде, але я вже от скільки днів ось тут, то ще повітряної тривоги не було.
На щастя.
Да. Я думаю, може і надалі не буде. Ну, була, як воно ж, це ж може бути і під час родів, треба десь ховатися, чи хто я знає як. Тут думала.
На світ дівчинка з'явилась у Рівненському обласному перинатальному центрі. Лікар Степан Лічнер вже став сімейним для цієї родини. Жінка народила дівчинку шляхом кесарського розтину.
По плану ми її брали, бо поперек дитинка стала, не можна було нічого робити, ну і достали. Задовільний стан, тільки трошечки вона пожовкла, бо там не, не, ну, не згод-, по групах крові не сходиться. А так все нормально, вона готується на виписку через день-два. Так. Матері все нормально буде, ми на третю добу виписуємо додому. Ну так, бачите, дочка допомагає, все добре.
Допомагає мамі із маленькою сестричкою. Старша із доньок – двадцятиоднорічна Наталка, вона третя дитина в родині. Дівчина розповідає, спочатку була впевнена, буде ще один братик, адже хлопчиків у сім'ї більше.
Я скуплялася, я була за кордоном, і я скупляла там і одягу дуже багато всього пологовій мамі, бутилочки, все, мені це подобається. Я стояла в коридорі перед, перед цією реанімацією, я стояла, плакала.
Потім вже коли зайшла, ну, я була в мами, тільки пізніше пішла до малої.
Побачить тебе.
На мене? <laughs> Говорить, що на, на тата.
Лікарі перинатального центру вже запрошують жінку повертатись до них знову. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Жителям Рівненщини впродовж цілої доби не вимикатимуть світло. Для нашого регіону такий день визначили вівторок, чотирнадцяте лютого. У такий спосіб НЕК «Укренерго» хоче виміряти фактичне споживання електроенергії в кожній області. Яка ситуація в енергосистемі Рівненщини зараз, дізнавалися наші журналісти.
На вулицях Рівного поменшало шуму від генераторів, а у домівках містян з'явилося більше світла. І не лише природного, а й штучного. Рівненська область віднедавна отримує більші ліміти дозволеного споживання електроенергії. Від січневих сорока восьми відсотків зараз цей показник зріс до шістдесяти трьох відсотків від загальної потреби. Це дозволяє енергетикам рідше застосовувати обмеження та поступово скорочувати кількість годин із відключеннями світла.
В залежності від ситуації, яка складається конкретно на кожний день, нам окремо для щодобово доводиться ліміт від НЕК «Укренерго», і ми працюємо в цьому ліміті. Ну, скажімо так, на даний час ситуація дозволяє нам працювати в такому режимі чотири години з світлом, чотири години йде графік відключення.
Укренерго анонсувало повне зняття лімітів споживання на одну добу у всіх областях. Це дозволить провести вимірювання фактичного споживання електроенергії у кожному регіоні.
Для Рівенщини, зокрема, це виділено чотирнадцяте лютого, коли відключень в цю добу не буде і буде зафіксовано, ну, скажімо, реальне споживання електроенергії потужності в цей день. І згідно цих замірів потім будуть робитися оці розрахунки.
Водночас повністю розслаблятися і забувати про відключення жителям Рівненщини зарано. За словами Ігоря Сленька, через такі заходи в окремі дні можуть відбуватися зміни у звичних графіках відключень. Якщо у сусідньому регіоні, до прикладу, світло не вимикатимуть взагалі, то сильніші обмеження можуть відчути споживачі Рівнеобленерго. Не варто забувати іще про один важливий момент.
Є таке застереження, уточнення, що в разі, не дай Бог, звичайно, якихось нових агресивних дій, ракетних ударів від нашого ворога, що можуть бути зміщені знову ж ці дні, якщо ситуація в енергосистемі буде погіршуватися. Хоча надіємося, що цього не буде.
Наразі загальне споживання електроенергії в Україні зросло через зниження температури. Дефіцит потужності зберігається, особливо у вечірні години, повідомили в Укренерго. У різних регіонах країни енергетики роблять усе можливе, щоб ліквідувати наслідки масованих ворожих атак на енергосистему. Тому громадян закликали з розумінням ставитися до можливих відключень світла. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Терпець увірвався. На черговій, першій у дві тисячі двадцять третьому році сесії Рівнеради депутати мали внести зміни до бюджету, виділити кошти на обороноздатність області. Адже наприкінці минулого року при затвердженні головного фінансового документа міста спромоглися проголосувати тільки за п'ять мільйонів із тримільярдного бюджету. Чим врешті закінчилося політичне протистояння та чи виділили кошти на оборону області, дивіться далі.
Нас накривали просто всім. Нема такої зброї, крім ядерної, яка є на озброєнні Російської Федерації, якою б не знищували нас. Стрілкова зброя, міномети, артилерія, піони, гіацинти, тюльпани, гради, смерчі, урагани, авіабомби п'ятисотки, від яких рельси плавляться, авіабомби тисячки, ракети, С триста. Це війна всієї країни, всієї України. І якщо ми там не стримаємо в нас зараз, то Росія зупиниться тільки там, де їх зупинять. І тоді я вже не зможу, на жаль, приїхати в Рівне і випити в мирному місті чашку кави.
З таких слів керівника Луганщини Сергія Гайдая розпочалась перша у дві тисячі двадцять третьому році сесія Рівнеради, на якій мали б розглянути близько трьохсот питань, серед яких зміни до бюджету, виділення двохсот мільйонів на обороноздатність області. Адже наприкінці дві тисячі двадцять другого при затвердженні бюджету міста депутати спромоглись виділити всього п'ять мільйонів з трьохмільярдного бюджету Рівненської Т Г на двадцять третій рік. Проте, схоже, для більшості депутатів, зокрема фракції «Рівне разом», «Свободи», «Голосу», окремих представників Є С і «За майбутнє» міського голови та секретаря ради, слова керівника Луганської області, яка увесь час перебуває у самому пеклі, нічого не означають. У них війна вже закінчилась.
Я дуже прошу вас всіх абсолютно не забувати про те, що в нас дійсно е, йде війна, що в нас зараз йде ескалація, що в нас протягом півтора місяця буде найважчі часи за, напевно, за останні вісім місяців.
Схоже, рівненські депутати вирішили торгуватись на свободі і незалежності України. До розгляду порядку денного так і не дійшли. Зупинились на зміні черговості. Депутат Яворський вніс пропозицію питання двісті шістдесят дев'ять двісті сімдесят щодо бюджету перенести на початок, але тільки дванадцять міських обранців з тридцяти присутніх в залі це підтримали.
Проти – ні, утримались чотири, не голосувало чотирнадцять. Рішення не прийнято.
Після цього начальнику Рівненської О В А увірвався терпець, адже політичні ігри навколо цього питання розпочали ще декілька днів тому, коли з різних причин не міг зібратись виконком, аби проголосувати зміни до бюджету.
Коли вчора голови фракцій, стоячи, потиснули мені руку і сказали: "Віталій Станіславович, ми всі чітко розуміємо, що оборона Рівного починається саме з північних кордонів. Тому ми виділяємо двісті мільйонів гривень на оборону області, з яких п'ятдесят піде напряму на підшефні частини, на кругову оборону самого міста, а сто п'ятдесят мільйонів піде в обласний бюджет, тому що з області дуже чітко зрозуміло, де проблемні точки.
Фактично, керівництво міста ділить кошти, які вони отримали від військовослужбовців, адже у дві тисячі двадцять другому році у міський бюджет надійшло шістсот тридцять сім мільйонів гривень військового Пе Де Ф О. Це на п'ятсот тридцять чотири мільйони більше, ніж у дві тисячі двадцять першому.
І тут виявилося, що сто п'ятдесят мільйонів, вибачте, двісті мільйонів, ми не можемо вернути на потреби оборони, бо в нас є бруківка, бо в нас є якісь інші е, е, потреби, які Рівному терміново треба зробити в цьому. Давайте все-таки проголосуємо за цей оборонний бюджет і перегорнемо сторінку сорому в міській Рівненській раді, а відкриємо нову сторінку перемоги. І в цьому залі буде коаліція перемоги, а не коаліція шкурняків і ще якихось питань, які виникають в когось.
На це міський голова Третяк сказав, що Рівне виділяє на потреби військових стільки, скільки необхідно, але у залі це викликало обурення.
Ми ніколи не зупинялись на тому, щоб обмежувати якісь кошти для військових. Це пріоритетне завдання. Вчора, вчора було обговорено, вчора було обговорено питання. Ми виділяємо кошти, ми домовились так, про виділення коштів на підтримку військових і на оборонні проекти.
Як? Як? Давай.
Ми збираємося, є певна група, голови фракцій. Будь ласка, голова міста, будь ласка, секретар міськради і голови фракції, збирайтеся, будь ласка, і це питання треба вирішувати. Прошу. І зараз, я думаю, перестати вже виступати на цю тему. Треба до цього питання підійти разом спільно всім.
Голова фракції «Слуга народу» попросив про перерву, аби ще раз вже вкотре обговорити питання. Депутати просили зробити це у сесійній залі усі разом. Проте міський голова, який постійно говорить про прозорість роботи ради, проігнорував таку пропозицію колег.
Давайте всі разом. Тут?
Що, голови фракцій?
Ні. В сесійній залі підтримую. Якщо так, в сесійній залі, давайте так.
Будь ла- Була, була оголошена перерва.
Все ж врешті пішли на перерву, а голови фракції обговорювати питання говорили довго, більше години, проте так і не договорилися.
Враховуючи надзвичайну важливість питань, які сьогодні є у порядку денному, в тому числі і питання оборонного характеру, ми маємо зараз зробити перерву в роботі нашого засідання і а, з- Зібравшись із головами фракцій, максимально правильно обговорити всі питання, які є, виділити кошти на оборонні потреби міста і регіону.
На запитання депутатів, коли продовжиться засідання, відповіді не послідувало, тож далі буде. До слова, кожна із шістдесяти чотирьох громад області має виділити кошти на оборону. Рівненська, яка має найбільший серед усіх бюджет, так і не спромоглась цього зробити.
Сьогодні громадськість Рівного побачила приклад політичної амнезії. Дехто з депутатів Рівнеради забув, що в країні війна. І на питаннях виділення коштів на оборону міста та області раптом було зірвано сесію. Вкотре наголошую, що буду контролювати кожну гривню, яка виділяється з міського бюджету.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Усі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!